Вітаю, панове! Побесідуємо з вами сьогодні про об'єкт сімсот п'ять А. Радянський важкий танк десятого левела, машинка з видатною броньою, з дуже хорошою круговою броньою і, в принципі, один із найбільш заброньованих танків, як таких, в грі World of Tanks. Ну і починаємо, само собою, з наборів обладнання. Перший варіант – це загартування, це стабілізатор і це досилач. В другому варіанті міняєте стабілізатор на, власне кажучи, турбіну, але при цьому враховуйте, що у танка максимальна мерзотна стаба і максимальні мерзотні зведення. Ну, мерзотні стаба і зведення разом взяті. О, тому, в принципі, в принципі, поставити турбінку можна, хотілося б її поставити, ну, бо швидкості, можливо, в деяких моментах буде бракувати, але загалом для комфорту стрільби, вочевидь, лишаємо стабілізатор. Він не сильно допоможе, стаба все ще буде мертвою, але при цьому не настільки сильно, як вона є мертвою без стабілізатора. Перки екіпажу у вас на екрані, дивимося, вивчаємо, чотири людини, все класично, все стандартно, командир, радист, нічого нового, нічого а, такого, що вартувало б від нас якоїсь окремої додаткової уваги. Ну і переходимо в польову. В польовій в першому беремо перше, в другому або друге, або нічого, в третьому, само собою, мінус арта. Е, власне кажучи, в четвертому можна взяти на виживання, але при цьому ми ще більше убиваємо швидкість вперед. Е, в принципі, мабуть, я б взяв би. Це історія як на Е сто, історія як, по-моєму, на ВК, на Пазіку. От, тому загалом я б взяв би, а ви дивіться по собі, або перше, або нічого. І в останньому я також взяв би перше, або нічого. От, ну, але так само дивитеся по собі, по своїх відчуттях, за своїм покликом серця, що називається, йдете, і обираєте або це, або взагалі інше, можливо, якщо вам сильно захочеться, ну, але в ідеалі взагалі нічого. І спеціальну комірку беремо, в принципі, під рухливість, якщо маєте намір ставити турбіну, або під вогневу потужність, якщо турбіну ставити ви наміру не маєте і хочете забустити, скажімо, базовий якийсь стабілізатор або базовий досилач. От, якось так. Це подивилися, вивчили, переходимо до схеми бронювання, і тут є на що, в принципі, подивитися. Отакий от він танк, прикольний, насправді цікаво виглядає, але це не те, що нас цікавить. Нас цікавить бронювання, і починаємо, само собою, з нижньої лобової деталі. Там у нас сто сорок номінала, десь так в межах двохсот сорока міліметрів наведеної броні, і це класно, круто, прикольно. Це не пробивають вісімки, здебільшого навіть коли стоїте просто прямо, коли стоїте в якийсь там ромб, вісімки ще більше не пробивають. Там, власне кажучи, в якихось окремих ситуаціях там при лютому передовороті перестають пробивати навіть дев'ятки, а подекуди навіть десятки на базових, само собою, снарядах. Заряджаючи голду, вочевидь, шансів буде набагато більше, але це ж двісті п'ятдесят п'ять ось зараз для бронебійного снаряда, для підкалібра буде ще більше, для кумулятива буде ще більше. І подекуди в деяких ситуаціях, там, зокрема, з близької дистанції, коли ен ел де під найбільш невигідним для нас кутом, ну, для нас, для того, хто стріляє по цьому танку, то якісь машинки на кшталт там Кранвагна, на кшталт ем ікс тридцять бе, на кшталт ес те два, а, власне кажучи, якогось там навіть Йоха, можливо, Юдиса п'ятнадцять шістнадцять і так далі. Одним словом, всі ті, в кого не дуже високе пробиття, зокрема, невисоке пробиття на кумулятивному снаряді, в якого немає нормалізації, ці танки будуть стикатися з певними труднощами і вже не з таким <laughs> легким успіхом будуть пробивати цю машинку, як, скажімо, якесь там пробиття триста тридцять — триста сорок міліметрів.
От, тому це дуже хороше ен ел де, як в цілому, так і для важкого танка, зокрема. Е, В Л Д. сто сімдесят п'ять номінал, одна суцільна пластина, і там, починаючи від стику і так доверху, власне кажучи, від двохсот вісімдесяти, нехай п'яти, там нехай двохсот вісімдесяти рівно, десь так до там, двохсот дев'яноста восьми, ну нехай до трьохсот міліметрів броні. Це нормально, це класно, це круто. Для підкалібра, само собою, буде ще більше, десь так міліметрів на там, двадцять плюс-мінус. Ну, для кумеса ще міліметрів на десять від кумулятива, на двадцять на десять буде більше. Для кумулятива від підкалібра, да. Від трьохсот двадцяти там, до, власне кажучи, трьохсот сорока міліметрів наведеної броні. Класно, круто, прикольно. Само собою, там десь просто так в центр, подекуди, час від часу, танки, там СТшки з триста тридцять кумесом або важкі танки з кумесом триста сорок мають шанси це В Л Д пробити. Питань немає. Але ключове слово мають шанси, а не пробивають регулярно, постійно, завжди і так далі, тому подібне. От, якось так. Тому це дуже хороше, якісне, одне з найбільш заброньованих В Л Д у грі. А, вилиці. Власне кажучи, вилиці мають неймовірний кут нахилу броні. Там воно сто п'ятдесят міліметрів номінал, але при цьому просто шалені цифри наведеної броні, слово рикошет і так далі. Тому просто все, що вам треба знати, ви в них ніколи не стріляєте, коли танк стоїть у такому положенні, тому що ви це не проб'єте ніяк, ніколи, нічим, нікуди. І, в принципі, більше нічого про них сказати і немає. От. А, бортова проєкція. В принципі, вверх вилиці ми дивитися навіть не будемо, ну, бо, типу, ми їх ще не подивилися, але все одно, до речі, з бортової проєкції вони зберігають непогані цифри наведеної броні. От, тому дивимось просто борт. Верхній борт у нас загнутий отак всередину, нижній борт прямий. І що ми маємо на виході? Верхній борт у нас сто міліметрів і нижній борт у нас сто міліметрів. І це по всій площині. Чи хороший це борт? Так, це безумовно дуже хороший, дуже добре заброньований борт. Це не якась там рубка Бадгера сто п'ятдесят два, це все ясно, але при цьому це хороший заброньований борт. З одним нюансом. Верхнім бортом, саме верхнім бортом, ми можемо передовертати дуже-дуже довго, тому що там все ще буде непробиття, рикошет і так далі. Але ж при цьому підставляється нижній борт, в якому банально, ну, от, пряма суцільна пластина, там немає ніякого вигина, скоса, як в верхньому борту і так далі. Тому ставимо нормальний притомний, абсолютно нормальний ромб. І, в принципі, танкуємо бебехи під коло рикошетом, танкуємо кумиси від наведеної броні, плюс воно зверху у нас екран, само собою, там проти якогось, я не знаю, Т сорок чотири на восьмому левелі, проти якогось бураска можна там трошки передовернути, у вас все ще зберігатиметься ось там двісті сорок броні в цій зоні, там двісті двадцять, ну а там в бураска якогось умовного сто дев'яносто пробиття. От тому зважайте, проти кого ви граєте, і, власне кажучи, на якому рельєфі, проти якого типу снарядів і так далі, і тому подібне. З цим розібралися, переходимо до лобової проєкції башти. Ну, башта — це, що називається, моя повага, тому що найбільш вразливі зони — це ось фактично біля гармати, навіть не скільки біля гармати, скільки знизу під гарматою, там воно триста виходить тридцять міліметрів, номінала наведеної, там, залежно від того, з якої, з якого кута дивитися. От, і це найбільш вразлива зона. А вибачте мене, коли тебе найбільш вразлива зона — це триста тридцять міліметрів, що дорівнює пробиттю танків десятого левела, то тут треба, щоб воно ще й прокнуло, щоб все залетіло, попало і пробило, а, ну то це дуже-дуже хороша башта. Одним словом, Можна пробувати йому закидувати в оцю ось зону, коли там стоїть проти вас там десь від якоїсь позиції, у вас немає іншого варіанта. Закидувати, пробувати можна, там раз в один, два, в три, в десять, сто пострілів у вас прокне пробиття, і рано чи пізно ви його проб'єте. Ну, але ж ви розумієте, скільки треба зробити спроб для подібного пробиття. В цілому, в іншому башта заброньована просто неймовірно. Це триста тридцять номінала отут, потім двісті сімдесят тут, потім там воно двісті сорок, двісті, сто вісімдесят, сто, сто рівно, сто п'ятдесят, сто вісімдесят, одним словом. Максимально багато груп броні, груп броні, башта максимально, власне кажучи, заокруглена, і це не пробивається ніяк ніколи нічим. Само собою, там з якоїсь ПТшки, якщо прокне пробиття, кудись там тут біля гармати, знову ж таки, пробити можна з більшою регулярністю, аніж там з якогось важкого або середнього танка. Це все ясно. <clears throat> От. Але при цьому о, ви ж розумієте, що це скоріше виняток, аніж правило. Тому башта максимально люто заброньована і фактично немає вразливостей. От, маска гармати. Що у нас по масці, до речі, треба подивитися, бо я не пам'ятаю, що у нас по масці. триста сорок, триста тридцять, шістсот, о, там скос, там рикошет. Ну, в принципі, що я вам можу сказати. Маска так само добре заброньована, як і загалом башта. Там від трьохсот плюс, там до десь шістсот, п'ятсот, сімсот міліметрів броні, плюс слово рикошет в деяких місцях. І це класно, круто, прикольно. Маску ми не пробиваємо ніяк, ніколи нічим. А що у нас по кругальку гармати? триста тридцять міліметрів, так само, як і оця ось зона, але знову ж таки в цю зону принаймні легше влучити, аніж в кругальок, який захований ще й за гарматою. І, в принципі, ви самі прекрасно все а, розумієте. Дах башти у нас шістдесят з одної сторони, і, в принципі, по всій площині, окрім заднього розташування, там, де воно лючки такі, як, да? Чи що це таке, чи якась возвишеність. Одним словом, о, спереду шістдесят не пробивається по факту по трьом калібрам нічим, окрім трьох гармат в грі. Ззаду сорок міліметрів, це множимо на три, все що вище сто двадцять бере, але при цьому ви розумієте, що ви не будете бачити його в такому положенні. Е, ну і лючки, вони типу як присутні, там як би якісь виступи воно є, але в них двісті сімдесят номінала в одному, двісті сімдесят в іншому, і наведена броня там в межах трьохсот п'ятдесяти міліметрів, що, вочевидь, не пробивається <laughs> ніяк, ніколи і нічим. Це триста п'ятдесят для бебехи, а для кумулятива, само собою, там буде воно триста вісімдесят взагалі, тобто ще сильно більше. От. Ну, якось так, що вам ще сказати з цього приводу. Це максимально якісна, максимально хороша броня, до якої не виникає ніяких запитань, ніяких претензій, і, в принципі, це, як я й говорив на початку, один із найбільш міцних танків у грі. А, ну, плюси-мінуси. По броні поговорили. Реально заброньований, реально танкує, все в нього класно, все в нього чудово. Вразлива зона ен ел де, але при цьому вона не стільки вразлива, скільки просто ослаблена на фоні всього іншого корпуса і башти. Плюс борт треба правильно ставити, не передовертати, і все у вас буде добре. А, рухливість сорок кілометрів вперед, по-моєму, п'ятнашка назад, там тридцять вісім, власне кажучи, вперед, якщо ми поставимо польову таку, як поставив я. Ну і само собою без турбіни. З турбіною буде більше, але, вочевидь, А, відмовлятися від стабілізатора інколи на цьому, на цьому танку дуже-дуже небезпечно. О, тому що ми маємо на виході. Е, доволі посередня швидкість як така, але ще навіть непогана швидкість як для такого здоровенного танка, танка з такою здоровенною броньою. <clears throat> От, і в чисто в поєднанні броня-швидкість це загалом нормально, пойдет, терпімо. В плані розгону, ну, загалом там на великій дистанції, там по рівній поверхні він її набере, але набиратиме довгенько, тугувато і, в принципі, одним словом, рухливістю танк повихвалятися не може. Це далеко не його сильна сторона, і це треба розуміти, усвідомлювати. Ми програли горку, тому що леопард не поїде наверх, да, він зараз зупиниться, чи ні, чи поїхав? Ні, поїхав, але отримає на закаті багато. Ну, бо довго вкатував. Типу він призупинився, хотів постріляти, дурачок, ну і в висновку. А, на цьому у нього бій завершується зараз. Да, все. В цьому бою вже немає чого робити, якщо так подумати. Ну і, в принципі, нахіра я під'їжджаю вперед, я не знаю. Я зараз отримую тичку на прокаті, да, отримую тичку. Ще з катком, все як положено. На хіба я під'їжджаю, знову ж таки, я не знаю. А, стоп, ми виграли якось горку. А, у нас кімпи бабаха не попливали, як завжди. Да, он там бабаха стоїть нуль метрів від бази, вона всипала чуваку тичку, і все на цьому. І все на цьому. Кути мінус п'ять це не грабельно абсолютно. От, ну, але маємо, що маємо. От, тому по рухливості далеко не найбільш видатний показник має наш танк. Гармата, по-моєму, сто п'ятдесят два міліметри, чи сто п'ятдесят, чи сто п'ятдесят два, я оце не згадаю, якщо чесно. От, і в чому суть? Тому що це не класичний Альфа Страйк в сімсот п'ятдесят, це Альфа Страйк в... Бляха, він заїжджає, хотів постоять, почилить. Почекати на... А, отак от, да. Почекати на ес те бе один, але в висновку ес те бе один вирішив не виїжджати, а мені виїхав вазік, вломив. Отака от вона весела, прикольна гра. Є чотири, до речі, стоїть на базі, прошу вас зафіксувати позицію штурмової П Т САУ. Все як положено. От. У нас не класичний Альфа Страйк в сімсот п'ятдесят, це альфа у нас в шістсот п'ятдесят, що нас, власне кажучи, відрізняє від поляка того самого і, в принципі, тихо, ну не ворушись ти, господи. Не ворушись, закидаємо тичку, без альфи, все як положено, ну і стоїмо, перезаряджаємося, терпимо, чекаємо, тому що що робить далі в цьому бою, я не знаю. Це копальні, копальні завжди тривають п'ятнадцять хвилин, тому я б вам радив би вже морально підготуватися до п'ятнадцяти хвилин. Хіба що я швиденько зільюся, і ми швиденько, власне кажучи, зупинимо запис і будемо чекати завершення даного веселого, цікавого бою. Так, він мене може бачити, в нього підніметься гармата, по ідеї, да, все, все, все в нього гаразд в цьому плані. Ну і все. Тут більше немає чого робити. Максимально дивний сетап, одні ПТ-САУ, одні естехи, одні ПТехи, і, в принципі, все, у нас все три важких танка. Ой, хух. <clears throat> Бабах, до речі, що не, не, не вплинула на ще один танк. Прокинула вазіку, просто знову ж таки, стоячи в кімпі, не проїхавши жодного метра з бази, все як положено, все як завжди, абсолютно класична історія. Коротше, забиваю я болт на горку, поїхали ми звідси геть, поїдемо вниз, спустимося, впадемо на Мауса зверху. Ой, хух, і будемо щось робити. Так от по гарматі. Це сто п'ятдесят два міліметри, знову ж таки, по-моєму, не сто п'ятдесят, а сто п'ятдесят два, але це не точно. З альфою шістсот п'ятдесят одиниць, з урізаною, <clears throat> само собою, альфою. Там, ясне діло, і КДшечка трошки у нас швидше, там не п'ятнадцять секунд, а воно чотирнадцять з чимось дам. Саме в моїй збірці так секунду так м'ягенько спускаємося. І, в принципі, в ідеалі б стать би зараз в ромба.
Закидаємо тичку. Альфа просто неймовірно паскудна, скільки у нас шістсот п'ятдесят, да? Да, шістсот п'ятдесят, все як положено, але чому два рази летить менше шестисот взагалі, ну, невідомо. От, пробиття на базу двісті п'ятдесят шість, польот дев'ятсот метрів на секунду, ну, типу, пойдет нормально, звичайна бебеха. А, пробиття на спеціальному кумулятиві триста сімнадцять міліметрів, польот дев'ятсот метрів на секунду. Пробиття поганеньке, і в того ж таки поляка його можна пробачити, чому? Тому що в поляка є кути вниз, в поляка є загалом комфорт гармати, да, там стаба приємніше, зведення приємніше для калібра, для такого і так далі, да, це все ясно. От, тому поляку це все діло можна пробачити, а от в сімсот п'ятого чому таке пробиття, ну, невідомо. Треба було б, щоб, ну, хоча б десь триста двадцять п'ять, оце була б вже нормальна історія. От, ну, але в цілому, завдяки тому, що це кумулятив, найкращий снаряд гри, само собою, завдяки цьому можна якось жити. Чуваки, альфа не летить, дивіться, чотири постріла, у мене написано шістсот п'ятдесят, у мене летить по п'ятсот сімдесят, по п'ятсот сорок, по п'ятсот п'ятдесят, по п'ятсот вісімдесят і так далі. Скільки завгодно, аби тільки не шістсот п'ятдесят, розумієте? Тому всякі парканчики. Я кончено вистрілив, я біомусор. Це був максимально кончений шот в моєму виконанні. От, тепер множимо шістсот п'ятдесят на чотири, це виходить десь два шістсот, а у нас у висновку два триста. Ну, отак от. <laughs> Отака то вона весела, прикольна гра. Нема що робити в цьому бою, само собою, ну, знову ж таки, копальні, карта для шостого левела, але чомусь ми граємо на ній а, на восьмих левелах, і чому так, ну, невідомо. Давай, чекаємо єбра. Доки він нам зачекає Е чотири, він цього робити не буде, вочевидь, бо нахера воно йому треба. Поїхали вперед, у нас немає вибору. До речі, танк горить в лоб. От ми зараз їдемо вперед, якщо нам чувак закидує ВЛД з пробиттям, то ми підпалимося, в принципі, з дуже-дуже високою імовірністю. Закинув тичку з каточком. Знову альфа нижче шестисот, це прекрасно, це шедеврально. От, ну і, в принципі, все, що треба знати про дану гру. Можливо, навіть про даний танк, тому що я на ньому фактично не грав, або, або взагалі не грав, або а, грав дуже-дуже мало, і, власне кажучи, у мене не було а, можливості пересвідчитися в тому, що в нього альфа не летить в принципі. От, тому будемо сподіватися, що це чисто в цьому бою, і це танк не відкручений, а от просто так вийшло. А, тому, тому, тому по пробиттю ми договорили, да, на кумулятиві летить, типу, нормально для кумулятива. Пробиття не найкраще, але загалом, ну, типу, пойдет. Бувало і краще, але маємо, що маємо. Так, зараз секунду, я вийду, вломлю танку тичку, тихо, не ворушись. Бдиш. Е, броня не пробита, ну, отак от, да, от, отак от. Я не дозвівся, тому що мені треба було стріляти бігом, на викатки, ну і, в принципі, все як завжди. От, але те, що в нас вкрали кучу дамага в цьому бою, це безумовний і об'єктивний факт. І далі ми закинули туди в рубку, але він зараз різко зніметься з катка і повернеться. Чоки знову менше шестисот. Ви подивіться, будь ласка, що коїться в цьому бою. Тупо всі тички, абсолютно не можете подивитися, лог дамага, перемотати, продивитися ще раз, да. Всі тички менше, ніж шістсот дамага. При тому, що в мене альфа не шістсот, а шістсот п'ятдесят взагалі. Ну, типу, класно, прикольно, круто. <laughs> У мене нуль фрагів, ми порахуємо в кінці, скільки я зробив пострілів, скільки в мене мало бути дамага у висновку. Зараз він об бабаху просто умре в нуль. Може і не вмре. Так, тут за камінцем немає як проїхати. Бдиш, отак от, да. Ну, чотири ка насрали. До речі, перший раз вилетіла альфа хоча б трошки наближена до нашої середньої, але при цьому все одно не середня. Це прекрасно, боже. А, шедеврально. Просто, ну, гра про скіл. Ой, хух.
Скільки у нас на фугасі, до речі, пробиття? дев'яносто міліметрів, альфа вісімсот сорок і польот дев'ятсот метрів на секунду. По гарматі. У неї не найкраща стаба, терпіма для такого дрена, але не найкраща. Зведення прям довге-довге, питань немає. І зі стабілізатором це все діло трошки фікситься. Не так, як у поляка, у поляка набагато приємніше, як на мене. Можливо, тільки за відчуттями, можливо, через кути вниз, я не знаю, чому так, але у поляка це все приємніше. Ну, от сімсот п'ятого маємо, що маємо, не найкращі показники комфорту, саме комфорту стрільби, що по пробиттю, що по стабі, що по зведенню, але принаймні от останні два параметри ми можемо трошки пофіксити стабілізатором. А, якось так. А, власне кажучи, перший бій, чотириста дамага, чотири крита, сімсот вісімдесят блока, сімсот асіста. Це у нас топ три по команді, ну, бо бабахи, не з'їжджаючи з бази, накидали набагато більше, вони заслужили накидати набагато більше, ніж я. У них по-любому і альфа летіла, і пробиття в них нормально летіло, все як положено. У висновку у нас сім пробиттів, і от давайте сім помножимо на, власне кажучи, шістсот п'ятдесят, це скільки, сім на шість – сорок два, тобто чотири двісті, плюс сім на п'ять – це триста п'ятдесят. Ну, має бути чотири п'ятсот з чимось дамага, а у нас чотири сто. Ну, от якось так, як крадеться дамаг в даній грі. Знову ж таки, я ще раз акцентую вашу увагу, якщо були зараз тут ті, хто проматував. До речі, з одного, з одного клану, типу, вони взводні були? Чи не взводні? Чи це подстава? Ні, це взводні, типу, да. От, якщо зараз хтось був, <laughs> хтось є на цьому відосі, хто проматував весь бій і не дивився його, то, власне кажучи, от вам інформація до відома, що абсолютно всі постріли в бою, абсолютно всі без винятків, а, летіли, власне кажучи, без альфа-страйка. От, там по п'ятсот п'ятдесят, по п'ятсот вісімдесят, один раз вилетіло шістсот сорок, але ж це навіть не шістсот п'ятдесят середнього. А, ну, але маємо, що маємо. А, що вам сказати про цей танк? Це непоганий і не хороший танк, однозначно. Типу, загалом, в контексті рандому, він скоріше поганий, аніж хороший, це все ясно. Але отак, якщо брати у вакуумі, то це непоганий і не хороший танк. Це просто танк у своїй ніші, який має от свою конкретну нішу. І в цій ніші він доволі таки ще й хороший, це перше. А по-друге, що важливо, ніша, в якій він перебуває, є метовою. Є метовою, є актуальною, вона ця ніша грається в рандомі, ну бо є ХП, є броня. два сімсот ХП це без прокачаної польової, само собою, це тільки з загартуванням, причому загартуванням звичайним, не боновим, не трофейним, нічого, просто базове звичайне загартування, по-моєму, якщо не помиляюся. Але в комірці, само собою. От, і, ну, в принципі, якось так. Я би це поїхав би... Я поїду, блін, я на перекатку поїду, якщо я програю зараз через собі, я не винуват, я хочу дати тичку на перекаті, чесно. Дуже сильно хочу. Це неправильно, це кончено, це дико, але при цьому я повинен це зробити, мені сильно-сильно хочеться. Так, тихо, не ворушись. Бдиш. Все, я довольний, я свою місію виконав, це було основне, що я хотів від цього бою. І, в принципі, далі можете мене вбивати з нулем дамага, я лишаюся <laughs> задоволений тим, що я знищив артопацюка, який заважатиме всім грати, навіть на міській мапі. О, тому це непоганий і нехороший танк.
Це танк своєї ніші, свого якогось там підкласу, підвиду і так далі, і тому подібне. І в своєму підвиді, в своєму підкласі це хороший апарат. У нас же ж як в грі? У нас всього-навсього три види геймплея. Це я виїжджаю в нагло, як дурачок, як кончений, розмінююся, але висновку мені повезло. От, тому що мені не було часу розрамбовувати його, розтанковувати і так далі. У нас ж три види геймплея в грі. Це ось суперкінь, це леопард і це арта. А там уже є всякі підвиди. Скажімо, до підвиду геймплея суперконя відноситься окремий підвид, такий як там Маус, сотка, я не знаю, і так далі, там БКшка сімдесят два і тому подібне. Там до окремого підвиду леопарда відносяться всякі там ЛТшки, всякі там, я не знаю, ПТшки без броні і тому подібне. Це всяке лайно, в якого немає ХП, в якого немає броні, яке не може танкувати, яке є не метою і не актуальним. От, ну, от сімсот п'ять варіант, варіант А відноситься до такого от геймплея, під геймплея, власне кажучи, танків на кшталт а-ля кінь. Ну, бо, типу, кінь це кінь, у нього є все, типу, і кути, і броня, і так далі, тому подібне. От, а в цього танка немає цього всього, в нього є тільки щось одне, грубо кажучи, там броня, да, ХП і тому подібне. І тому, власне кажучи, це не зовсім конеподібний геймплей, це скоріше геймплей просто із того ж жанру, але а, трошки інший. І це вже геймплей не жанра, а саме піджанра, і, власне кажучи, ви розумієте, про що я. Ну, або не розумієте, про що я, одним словом. А, це не має ніякого значення в даній бойовій конкретній ситуації. Закидаємо тичку, впало в землю, але при цьому все одно пробило. До речі, що цікаво, я перекручу, да, я, я перекрутив. Це було очевидно, я тільки про це хотів сказати і довернутися, як він вистрелив. Я забув, що він може бути не на кумулятивному снаряді, а на бронебійному. Типу, я перекручував, тому що я думав, що він зараз мені комесом закине, я якраз борт перекручу, все буде класно, все буде круто, висновку не проб'є мене ні в борт, ні в ен ел де, ну бо я перекручую, все як положено. От, закидам тичку якось з дамагом, до речі, перший раз, раз вилетіла альфа вище середньої. От, я думав, я перекручу, а потім згадав, що в нього ж і ББХ, як би є, і гравці всю гру чомусь грають без максимального комфорту, грають на ББшках. Ну і, в принципі, як ви бачите, для мене це погано закінчилося. Треба вже їхати вперед, тому що дамага в цьому бою вже більше не буде. Якби ББшка зараз не була чмом, вона проїхала вперед, але вона має не пропустити, тому я буду її штовхати. Дивіться, мені байдуже, я її не штовхаю, тому що я хочу, типу, зробити їй погано, я її штовхаю, тому що вона просто стала в проїзді і заважає мені прокатуватися. Тільки через це. Ну, бо, типу, Скотт став в прокаті і не дає нікому більше грати. Типу, я цар, я бог, дайте мені постояти в прокаті, я не хочу нічого робити, буду тупо стояти АФК. Типу, це не окей, це ай-яй-яй, так нельзя робити, це по-скотськи, це по-скотськи, по-свинськи, тому я його трошки підштовхнув до більш радикальних і агресивних дій, що називається. Сподіваюся, коня доб'ють, мені треба їхати в сотку. М-м, ну і, в принципі, коня не добивають, це дуже цікаво, це дуже весело, це дуже прикольно. Чому коня досі не добили, я чесно не розумію. Я вмираю, до речі, ні, повезло, але мене сотка зараз доб'є через каток або через ен ел де, байдуже. Тихо, не чіпай. Повезло, я докрутив борт і, в принципі, за рахунок цього вона мене і не пробила. Так, ну там Центуріон, який мене зараз може добити. Да, може добити цілком, взагалі спокійно. Просто що не влучає в необхідну зону. Ну, не так, він влучив в зону необхідну, але при цьому ви розумієте, про що я. Кінь має зараз впітувати дамаг, я маю виходити в сотку. Да, сотка КД, один, два, три, чотири, п'ять. Все, закидаємо тичку, у нас чотири плюс дамага є, ну і, в принципі, я довольний. В цьому бою, до речі, вилетіло воно навіть цілих дві тички з альфою вище середнього. Класно, прикольно, круто.
А, там цент, збоку я його бачу, я все розумію, мене зараз доб'є сотка, мабуть. Повезло, я зреагував швидше, ну і зарядився швидше. Так, Хітмен двадцять тринадцять на Центуріоні. Сподіваюся, він буде дивитися не на мене, я вийду в нагло так на похер взагалі, ну його зараз доб'ють. О, якось так завершиться у нас другий бій. Коротше, це танк непоганий, нехороший. Він унікальний, просто унікальний. Зі своїми плюсами, зі своїми мінусами. Так, скажімо, кути мінус п'ять — це просто фарш, це неграбельний кусок, і треба бути об'єктивним у цьому питанні. А крім усього, в танка заднє розташування башти, що додатково ускладнює нам задачу, і, типу, банально ці кути мінус п'ять починають відчуватися як мінус три. <laughs> От. Це без перебільшення абсолютно нормальна історія, коли танк з заднім розташуванням башти максимально погано відчуває свої кути, навіть коли в нього вони доволі непогані, там якісь мінус сім, мінус вісім і так далі, тому подібне. От, це неприємно. Стаба зведення, ну, типа, терпімі пойдет. Рухливість не найкраща, але дуже-дуже хороша броня. Тому це, безумовно, унікальний геймплей. Е, геймплей своєї підніші, свого підвида. Е, і що важливіше, знову ж таки, що ця ніша, ну, підніша, підвид, одним словом, називайте як хочете, що ця ніша, в якій перебуває об'єкт сімсот п'ять варіанта, е, ця ніша є метовою, ця ніша є актуальною, ця ніша грається в сучасному рандомі. От, в принципі, якось так. Другий бій, п'ять сто п'ятдесят дамага, ну, п'ять сто шістдесят сім, якщо комусь важливо, прям до останньої циферки. Три фрага, три кріта, чотириста блока всього-навсього, ну, бо, типу, я більше розмінювався в цьому бою. <clears throat> От. Ну і крім всього, сто тридцять один потного асіста. Це топ один по команді, класно, весело, прикольно. Я, до речі, стільки на цьому танку грав, бо це, по-моєму, якраз два бої, я на ньому взагалі не грав. Да, ось буквально два боя з першого, що називається, трая. <laughs> Ай, хух, я на ньому взагалі ніколи не грав. Якось так. Підбиваючи підсумки, за два бої у нас вийшло чотири шістсот двадцять шість середньої шкоди, чотириста дев'ятнадцять середнього асіста і п'ятсот дев'яносто середнього блока. Блока, до речі, дуже-дуже мало, бої були якісь такі не сильно позиційні, в них не сильно вдавалося потанкувати. От, ну, але маємо, що маємо. Насправді танк реально танкує, танк реально живе в позиційній боротьбі. Цей апарат стає неймовірно токсичним, і ви не можете його виковиряти. Ну, бо банально. І він вам толком нічого зробити не може, тому що з дистанції гармата взагалі нікуди не влучає, косорилий радянський дрин, класична історія. Плюс пробиття триста сімнадцять міліметрів не сильно вистачає подекуди, зокрема в позиційній боротьбі, коли танки вистріляють тільки свої не, не, не найбільш вразливі зони, там всякі бортові проєкції під кутами, башти і тому подібне. От, і як би і він вам нічого зробити не може, і ви йому нічого зробити не можете. Тому о, отакий от він апарат. Цікавий, безумовно цікавий, як я сказав, унікальний геймплей, зі своїми нюансами, зі своїми плюсами і мінусами, але загалом ще й доволі таки збалансований. Попри неймовірно люту броню, він не має якоїсь там анігілюючої гармати і всього такого іншого. Тому збалансований, унікальний, цікавий геймплей в ніші, яка є метовою і яка грається без проблем, без будь-яких труднощів в сучасному а, рандомі. Якось так, грайте скіловано або не грайте взагалі. Ну і в принципі, якщо все-таки вирішили грати в цю гру, то принаймні не грайте на арті. На все добре. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, підписуйтеся на телеграм-канал, а також у мене є Patreon. Всі необхідні посилання розташовані де? Правильно, в описі до цього відео.